Будемо запікати курячі бедра. Попередньо ми їх замаринували, поставили знову ж таки на решіточку і будемо ставити у мультипічку. Ставимо у мультипічку, закриваємо, вибираємо температуру гриль, точніше режим спочатку гриль, температура двісті градусів, час вибираємо двадцять п'ять хвилин, стандартно. Ну, так як я готую, то для мене це вже стандартно. двадцять п'ять хвилин і кнопочка старт. Під час приготування мультипічку можна відкривати і переглядати, в якому там стані кури знаходяться. Досить смачно, зверху виходить скориночка, всередині сік тримається. Швидко, смачно, просто задоволена, неймовірно. Курочка ще готу-, готується, подивимося. От така от вона, бачите? Зараз будемо її переставляти на другу, на другий бік. Зараз я переставила вже курочку на другий бік. У мене тут дитина встала, проснулась, відповідності вона нам трошки говорить на камеру щось своє. А ми курочку запхали, будемо витягувати. Ну, відповідно, вона собі далі доготовлюється. По закінченню я вам покажу. Так, курочка наша вже готова. Дивимося, в якому вона стані. Ось така вона вже смачна та запечена. Ось така вона вже рум'яна, запечена, смачна курочка. Смачного всім!